Перший матч мав відбутися все ж таки у Львові. І гол! От мені цікаво, на кого цей гол запишуть, чи то на Примаченка, чи на Харчука. Зараз подивимось, хто забив. Все-таки Едуард Примаченко. Підставив він голову. На 18-й хвилині нашого матчу рахунок стає 1-0. Едуард Примаченко. Я про нього згадував і про його голи у ворота Вінниці половина, навіть так от скажу. І що, Примаченко вже оформлює дубль на останніх секундах, за 12 секунд до завершення першого тайму Примаченко робить дубль і робить рахунок 2-0. Десь не розібралися зараз молоді львів'яни під час розіграшу кутового. І два зелена форма традиційна для енергетиків львівських. Ну і ворота команди АВ Метал Груп. І зараз момент. І забиває команда зі Львова. Відзначається 9-й номер. Ігор Михайлишин, капітан команди, робить рахунок 2-1 на 21-й хвилині. Ігор Михайлишин. Дивно чому? Ну, мені здається, порушення було очевидно. І що? Забиває зараз Віктор Чудля після розіграшу. Рахунок стає 3-1 на 28-й хвилині. На 29-й, вірніше, хвилині. Віктор Чудля робить рахунок 3-1. Відновлюють рівняни перевагу в 2 голи. Напевно, був би 3-2. І забивають! Забивають львів'яни. Пробивав сьомий номер Артем Близнюк. І після рикошету. Так, на Артема Близнюка судді записують цей гол. На 35-й хвилині Близнюк робить рахунок 3-2. Валентин Харчук, все, лунає фінальна сирена. Отож, матч АВ Метал Груп Рівне, КІВС, Енергія-2, Меркурій Львів завершився. З рахунком 3-2 перемагають рівняни.
І сьогодні матч-відповідь Кубкова на 23-24 років. Перший попередній етап, матч-відповідь. У нас, Ігор, даруйте, Артур Гричук на тіло гру. Михайлишин, Гричук! М'яч залітає в ворота! 1-0! Артур Гричук! Рахунок відкрито в нашому поєдинку. 1-0. Ось такий у нас розвиток подій в нашому поєдинку. Відправить м'яч у ворота, але наразі це не принесло результату, але все-таки 1-0. Перший тайм у нас зараз міг би бути в активі рів'ян, але забиває АВ Метал Груп номер 77. Валентин Харчук забиває і зрівнює рахунок 1-1. Ну, це не змінює завдання для команди КІВС «Енергія-2». Меркурій потрібно далі атакувати, потрібно забивати, є ще 10 секунд. КІВС Енергія, Михайлишин віддав направо, непогано. Далі по флангу пішло прокидання, але тут уже цей пас прочитали рівняни. Тут Михайлишин вже встигає знову в захисті, м'яч залітає в ворота. Валентин Харчук забиває і збільшує загальну перевагу своєї команди. І футболістів в цьому матчі конкретно вперед. Пригадаємо, у нас 2-3 закінчився поєдинок. У Здолбунова відповідь. Епізоді. Зараз перехоплення і Чудля. Чуть вперед, Чудля зараз на ударній позиції пробиває, ще одна спроба, і м'яч таки залітає. Ворота, Віктор Чудля забиває. 1-3 стає рахунок на 30-й хвилині. Все-таки досвід. АВ Метал Груп дається в знаки. І у нас аут для центру майданчика зараз розпочинає на правий фланг. Віддає простріл, момент! Знову виручає свою команду голкіпер суперника. А тут порушення правил, так? Порушення правил, це пенальті. Це пенальті у ворота АВ Метал Груп. Незадоволені гравці АВ Метал Груп. Це стандарт, який може завершити взяттям воріт, то стоятиме Івану Гуранцю, кіперу АВ Метал Груп. Отже, дивимось. Максим Бондар забиває! 2-3 стає рахунок і інтрига відновлюється у нашому поєдинку. 2 хвилини 51 секунда. Ну, відзначимо холоднокровність Боднара, який без шансів для голкіпера пробиває по воротах і тайм буде АВ Метал Груп. Закидання далеко вперед і схоже все, отже, АВ Метал Груп здобуває путівку наступний етап VBET Кубку України. У матчі проти більш досвідчених суперників. Дякуємо, що сьогодні були з нами.